Соковите м'ясо, що самостійно відходить від кісточки з золотистою карамельною скоринкою. Сьогодні готуємо реберця в духовці. Беремо пів кілограма свиних ребер та відділяємо пліву. Розрізаємо реберця на порції. Солимо та перчимо їх за смаком з обох сторін. А тепер приготуємо маринад. Беремо один лимон та вичавлюємо з нього сік. Також вичавлюємо сік з одного апельсину. Додаємо 50 г французької гірчиці. 50 г соєвого соусу. 50 г меду. Все добре перемішуємо. Маринадом заливаємо наші реберця та добре їх виминаємо. Кладемо маринуватися у холодильник на 3 години. Викладаємо реберця на деко.
Розігріваємо духовку до 180 градусів та ставимо запікати реберця на 1 годину. Змащуємо реберця кетчупом. Запікаємо ще 10 хвилин при тій самій температурі до утворення блискучої апетитної скоринки. Ось і все, наші реберця готові. Обов'язково спробуйте цей рецепт та напишіть у коментарях, чи вам сподобалося. У наступному відео ми приготуємо овочі на грилю, які ідеально підходять до наших реберець.